Розвитку індивідуальному навчальному плані. Правильний варіант Б. На підставі висновку.
Правильно, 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 правильно.
На підста... Правильний варіант Б. На підставі висновку інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини з урахуванням міжнародної класифікації функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я дітей і підлітків. І тридцяте питання. Що належить до прав суб'єктів громадянського громадського нагляду, контролю? Правильний варіант Б. Ініціювати і брати участь у дослідженнях і так далі.
Ну, читаю.
Відповідь Б складається з чотирьох підпунктів. Так?
Так.
Ну, ми, мабуть, по кожному окремо проголосуємо. Це якийсь у нас того із кандидатів на посаду.
Так. Ні, ми зараз підрахуємо, скажемо.
Ні, ну підрахуємо, так, і за кожного окремо будемо голосувати. І тоді допускаємо, допускаємо.
Підрахуйте і там в кінці напишіть, скільки балів.
О. Так. двадцять один. Отут писати. Отут писати.
Так, внизу, так, так.
Бал.
Перерахуйте ще раз, щоб
Автоматом.
один, два бали.
Ну, хай філолога перерахує.
Це також той філолог.
О, я боюся, я, я в десяти можу помилитися.
Я філолог. двадцять, двадцять.
Це той, який, та людина, яка робить звіти і статистику.
Ага.
Вона знає ці речі. До речі, з математики мене в школі були найкращі знання, а стала філологом чомусь.
Це так, двадцять.
двадцять один бал, так? Дайте, будь ласка, двадцять один бал, це у нас хто?
Джус Олександр Миколайович.
Джус Олександр Миколайович, двадцять один бал. Відповідно, він пройшов цей бар'єр п'ятнадцять і більше балів, так, більше п'ятнадцяти балів. Є пропозиція затвердити його результат двадцять один бал та допустити до наступного етапу, а саме вирішення ситуаційного завдання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, дякую. Далі приступаємо до розгляду наступних тестових завдань. Винні Наталії Миколаївни. Давайте я вже буду відмічати.
Я буду читати.
Дівчат не мучити. А читати Руслан Васильович буде?
Я читаю.
Е, теж бачу третій варіант, так?
Е, так?
Ну.
Також третій попав, так?
Угу.
Можна порівняти.
Перше питання.
Е, якщо третій варіант, вони звучать так само, так?
Угу.
Так само, то ви читайте А, Б і С, вони звучали раніше на камеру, вони звучали, то я думаю, що тут, щоб, щоб, щоб пришвидшити.
Питання і правильна відповідь.
Питання і правильна відповідь, так, щоб пришвидшити.
Так, вони, вони витягнули
Так, так.
Так, член комісії згідні?
той самий, так,
Так, згідно.
Згідні. Так я зрозумів, прошу.
той самий варіант витягнули. Перше Б, друге А, третє А, четверте А, П'яте Б, шосте А, сьоме В,
Сьоме що?
В, восьме В,
Чекайте хвилиночку, восьме.
якщо основним видом її діяльності є
За якою мова юридична має статус закладу освіти, так?
так, В, якщо є освітня діяльність.
Угу.
Дев'яте А, десяте Б,
Б.
Б, одинадцяте В,
Угу. В.
В, так, дванадцяте Б, тринадцяте А, чотирнадцяте В,
В, так?
В, В, п'ятнадцяте А, шістнадцяте Б, сімнадцяте Б, вісімнадцяте В, дев'ятнадцяте В, двадцяте Б, двадцять перше А, двадцять друге Б, двадцять третє А, двадцять четверте В, двадцять шосте А, ой, перепрошую, двадцять п'яте В,
двадцять п'яте. В.
В, В, двадцять шосте А, двадцять сьоме А,
Ой, двадцять сьоме яке?
двадцять сьоме А, п'ять учнів,
А, С.
двадцять восьме В,
двадцять восьме В.
В, може ділитися на три групи, двадцять дев'яте Б,
Б. один. тридцяте. Тридцяте. Що належить до права?
що належить до прав суб'єктів громадянського нагляду, Б.
Б. нуль. Ого. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири.
двадцять чотири.
В кінці напишіть, будь ласка.
Ну, ще хтось, може, я помилився.
Майже помилилися.
Ну, це так нарахувати.
Ну, майже двадцять. Краще не вирахував. Скоріше.
Угу.
Угу.
двадцять чотири. двадцять чотири бали.
Отже, е, Вейна двадцять чотири, так?
Е, це в нас хто?
Угу.
Це в нас Вейна, так?
Вейна. Так.
Вейна Наталія Миколаївна двадцять чотири бали. Джус Олександр Миколайович двадцять один бал, так?
Зараз перевіримо ще раз.
Ну, то рахуйте ще раз.
двадцять один.
двадцять один бал. Є.
Ну, звісно.
Шановні члени комісії, є пропозиція, оскільки і Вейна Наталія Миколаївна також пройшла прохідний бал п'ятнадцять більше балів за тестування знання законодавства про освіту та повну загальну середню освіту, затвердити даний результат у кількості двадцять чотири бали та допустити до наступного етапу вирішення ситуаційного завдання. Хто за дану, будуть якісь інші пропозиції ваші? Немає. Тоді хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Запрошуйте, будь ласка, кандидатів.
Наталя Миколаївна, заходьте, а Олександр Миколайович теж заходьте.
Вибачте. Видно, конкурсанти хвилюються, не хвилюйтесь. Який результат не буде, він все одно добрий. Присядьте. Присядьте. Наші шановні конкурсанти, згідно положення затвердженого, яким ми користуємося, я вам говорив на, ну, на початку, коли приймали тестування, що якщо набрали п'ятнадцять і менше балів, можете бути недопущені до наступного етапу вирішення ситуаційного завдання. Я вас вітаю, ви допущені в ОЙ. Значить, Наталія Миколаївна Вейна набрала двадцять чотири бали, Джус Олександр Миколайович набрав двадцять один бал. Я вас вітаю, ви перейшли до наступного етапу. Хочемо побажати успіхів на цьому наступному етапі. Тобто ви зараз працюєте над вирішенням ситуаційного завдання.
Так само було підготовлено три ситуаційних завдання е, і два комплекти цих завдань. Отже, перший комплект і другий.
Е, Я для кандидатів, поки Ярослава Олександрівна розкладає конверти, хочу для вам наголосити про те, що ситуаційне завдання обов'язково е, вирішується письмово і на державній українській мові. Знову ж таки, часу вам дається рівно тридцять хвилин. Зрозуміло, так? Е, Перед вирішенням ситуаційного завдання обов'язково вказуєте своє прізвище, ім'я та по батькові, варіант ситуаційного завдання. Ну, ситуаційне завдання ви пишете, але потрібно вголос оголосити, який, який у вас варіант кожного з вас ситуаційного завдання. Е, Після підготовки відповіді на аркуші проставляється підпис кандидата та дата вирішення ситуаційного завдання. Зрозуміло, на що вам слід звернути увагу при вирішенні ситуаційного завдання. І це будуть враховувати, коли будуть виставлятися бали за, за ситуаційне завдання. Максимум може стояти чотири бали. Максимум чотири бали по вирішенню ситуаційного завдання. Е, на що вам слід звернути увагу? Розв'язання ситуаційного завдання кандидатом є успішним, якщо проведено детальний аналіз описаної ситуації. Маєте проаналізувати. Виявлені проблеми або проблема, якщо є така. Обрана і обґрунтована тактика дії її вирішення. В її вирішення, визначені критерії та обмеження при їх вирішенні. Виявлено декілька альтернатив при вирішенні проблеми. На основі критерій та обмежень обрана правильна одна альтернатива. Обґрунтований вибір альтернативи. Розроблено управлінське рішення, коли вже вибрали ту альтернативу. Виявлені ризики і припущення. Рішення оформлено у вигляді управлінського документу. Ну або документів. Після закінчення часу, відведеного для вирішення ситуаційного завдання, проводиться перевірка шляхом оцінювання ситуаційного завдання індивідуально кожним членом комісії. Це для членів комісії вам наголошую, де ваші оцінки будуть проставлені у відомості саме по вирішенню ситуаційного завдання. І буде виводитися середній арифметичний бал по ситуаційних завданнях. Для оцінки та перевірки професійних компетентностей кандидатів шляхом вирішення ситуаційного завдання користуються чотирибальною системою. Чотири бали виставляються кандидатам, які виявили глибокі знання та успішно справилися із ситуаційним завданням. Три бали виставляються кандидатам, які виявили повні знання в обсязі достатньо до подальшої роботи. Два бали виставляються кандидатам, які виявили розуміння поставленого завдання та вирішили його на задовільному рівні. Ну і один бал виставляється кандидатам, які вирішили завдання на низькому рівні або не вирішили його у встановлений час. Тобто слідкуйте за часом в тому числі. Зрозуміло, так, на що маєте звернути увагу, по максимуму описати, вибрати альтернативу, прийняти управлінське рішення, ну і мають бути очікуваний результат. Що ж, успіхів вам! Приступаємо.
Олександр Миколайович, беріть.
Наталія Миколаївна. Можете всі у комплекті брати. Щось мені так захотілося.
Відкрила в рядочок, положи.
Я два комплекти, щоб мали можливість вибрати одне й те саме.
Відкривайте е, свої конверти і, будь ласка, оголосіть варіанти ситуаційного завдання, щоб ми могли для протоколу їх писати.
Вони перший раз вибирали з двох, обрали одне й те саме.
А, до речі, та пара, пара однакові варіанти теж всі.
А зараз, а зараз одного.
Ну, зараз по ідеї різні варіанти.
Угу, нічого страшного, що падає.
Руслан Васильович, може вниз. Ні, ні, там треба всі. Вас ні.
Ну, зараз відстанемо.
Який варіант?
Далі варіант номер три.
Варіант номер три.
У вас, Наталя Миколаївна? Варіант номер два.
Варіант номер два. Значить, Олександр Миколайович, варіант номер три, ситуаційне завдання, Наталія Миколаївна, варіант номер два, ситуаційне завдання. Е, зараз приступайте до виконання ситуаційного завдання, вам дається тридцять хвилин, зараз одинадцята година, тринадцять хвилин. Завершуємо об одинадцятій годині сорок три хвилини.
Якщо раніше, то можна раніше.
Можна, да, хто справиться раніше, можна раніше і йти відпочивати. Це категорично заборонено, але щоб не пізніше. За п'ять хвилин до закінчення часу вас попередять, що час буде завершуватись. Членів комісії прошу максимальної тиші, щоб кандидати могли зосередитись.